Алло.
Алло.
Слухаю.
Добрий день.
Добрий день.
Я на рахунок техпаспорту.
Ну, слухаю.
Так, а хто хазяїн?
Я?
Ну, а ну-ка, скажіть, як вас звуть?
Ну, а там в паспорті що не написано?
Ну, мені цікаво, це ви дійсно хазяїн чи ні?
Що-що?
Мені, каже, цікаво, чи дійсно ви хазяїн, чи ні. Кажіть, фамілія яка там.
Ткачук Василь Петрович.
Ага, вірно.
Так?
Вірно. Так, дивись, а де ти знаходишся зараз?
Ну, у Львові.
Ну, а де ти у Львові?
Я біля, зараз просто я їду на вокзалі на С2, зараз збираюсь їхати додому.
Ага, так я теж у Львові, діло в тому, що.
Ага.
Вот, я відвозив.
Ну, то давайте на С2 з вами зустрінемося.
Давай десь у Львові зустрітися. Де ти кажеш зараз?
Ну, на автостанції другій.
Ага, на другій автостанції, я понял. Ну, хвилин 10 ти ще.
Що-що?
Хвилин 10 ти там ще будеш?
Ну так, мені ще 40 хвилин до маршрутки.
О, добре, я зараз під'їду.
Ага, добре.
Що там, винагороду ж даєш?
Ну, даю, ну скільки, ну, з гривні 500.
Дивись. Да, 500 нормально буде.
Нормально буде, ясно.
Все, добре, я зараз під'їду тоді.
Добре.
Давай.
Угу. Так, алло.
А де ти стоїш?
Що-що?
Де ти стоїш, кажу?
А при вході на автостанцію.
Де термінали стоять там на вокзалі?
Ну.
Ось туди йди до терміналів. Зараз там дівчина моя, вона тобі віддасть.
Ага, добре.
Тільки трубку не клади, будь зі мною на зв'язку, доки не забереш.
А навіщо до терміналів йти? Я при вході стою сразу, вон, як до білети де купляти.
Ну все, йди туди, де термінал, вона туди пішла.
Ага.
Тільки трубку не клади, все, так піди на зв'язку, щоб зі мною, щоб я чув, що все.
Добре.
Окей?
<clears throat> Добре.
Давай, підходь.
Термінали, ну. Алло, а тут, ну тут є тих терміналів.
Підходь до терміналу.
Ну, а що, то ваша дівчина, не ви будете?
Ні, дівчина, вона тобі зараз буде віддавати.
Ага.
Я б ти що, зі мною на зв'язку залишайся, щоб я чув, що все нормально там.
Ага.
Так, знайшов термінал ти?
Ну.
Давай, дивись, короче, в руки гроші давати не треба.
Ну.
От, не, дивись, вона світло волосся, не тобі ще піджак, ну зараз побачиш. І зараз ти набираєш функцію на терміналі. От, вона підходить, так ти перевіряєш і при нажимаєш платити, тільки чекай, обов'язково в руки віддаш, добре?
Ага.
Понял, давай, зараз набирай.
Так, чекайте. Зараз, зараз, бо в мене дрібні купюри.
То буде довго. Ну, послуги.
Оплата услуг Київстар. Ну, по номеру телефону.
А, так, за номером телефону.
Є?
Ну.
Давай номер 068.
068.
Угу.
Так.
214.
214.
95.
95.
78.
78. Так.
Нажимай далі продовжити.
Далі.
Ага. Так, обробка там іде, так? Даних.
Так. Щось висить, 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 щось.
Все, зараз, зараз, хвилинку. Алло, Свет. Я вже біля терміналу. Та йди до нього туди. Ну віддаси йому ти паспорт, да. Тільки чек обов'язково забери. Так, я з ним на зв'язку. Та не бійся, нормальний хлопець. Все, зараз. Алло.
Ну-ну. Зараз щось висить ще.
Алло.
Ну-ну.
Що пишуть?
Ну, крутиться кружок, щось ніц не пускає.
Ну, обробка пройшла даних.
Ну, обробляється, пише, йде обробка даних.
А, давай, давай, щас як пройде, скажеш.
Угу. Ясно. А можна питання?
Так, кажи.
Можна? А звідки ви такі підараси беретеся?
Ах ти ж підарюка, ти їбана.
А? Звідки ви такі суки беретеся? Вас нахер стріляти, уроді всіх!
А ну що ти зараз
Уйобки, блядь, ти! Дивися, буде розводити, сука, гандон ти штопаний, блядь!